Всім привіт! З вами ще Макарик. Будемо ми вчити кольори. Це машинка жовта. Жовта, жовта. Це жовта машинка. Вона схожа на сонечко. Золотой. Дивися, це зелена машинка. Брум. Це не зелена машина. Брум, брум. Червона машинка. Брум, брум. Це червона машинка. Червона, червона. Диви, яка червона машинка. Синя машинка. Во, яка машинка синя. Це колір синій машинка. Брум, брум. Яка чорна машинка, дивись. Чорний, кофта чорна. Це машинка чорна, біла, два по тому кольори. Це жовтий схожий на сонечко. Це не зелений схоже на яблуко. Червоне схоже на яблуко. Червоне просто. Це схоже на пляс. Це кольор жовтий. Зелений, не зелений. Схоже на яблуко. Вона схожа просто на яблуко. Дочка ми захотів море. Усе все щось забулось.
Ще щось забулось? Не знаю.
Все, дітки, до зустрічі. Пока-пока. Підписуйтесь.